Мікс носочків Lidl, дитячі плюс дорослі. Всі йдуть в упаковочках на різний вік з мультяшними героями. Переважають саме дитячі, але також є і дорослі, в подарунковій упаковочці. Дитячі коротенькі. Дуже багато саме з мультяшними героями. Попадаються тепленькі, тепленьких небагато носочків. Також є дитячі високі носочки, дорослі носочки. Також з дорослих є, попадаються тепленькі, є без утеплення високі, коротенькі дорослі, високі дорослі. Дуже багато класних саме дитячих носочків. Є великими наборами. Попадаються слідочки дорослі.